Раз, раз, один, один, два, два. Починаю раніше, тому що світла вже нема, і я не знаю, наскільки вистачить мого мікроблоку живлення, щоб тримати вайфай і, і, і мою кукуху. А, от, тому що я вже сьогодні його використала дуже довго, тому що мені треба було виступати на конференції і слухати цю конференцію якраз в той слот, коли не було світла, і потім я не знаю, чи встиг він зарядитись достатньо для того, щоб а, зараз з вами ще довго провести час. Так, цікаво, звісно, чи, чи чує баба і дідо, і хоч хтось, хоч щось. А, ось, тому що я, як бачите, вийшла раніше. О, тут навіть вже був комент від Філа Хендерсона із сонечком. Да, сонечко сьогодні, сонечко сьогодні топ. Власне, сонцестояння – це один з головних, напевно, що приводів, попри всі негаразди, вийти все одно в ефір, тому що ті, хто зі мною давно, знають, що цей канал трошки так фетишує на хронобіологічні астрономічні чекпоінти протягом року, якими є рівнодення і сонцестояння. І, і створений він теж був в один із таких днів у березні двадцять третього року на весняне рівнодення. І з тих пір я відмічаюсь в кожен із цих днів, або згадуючи їх у відео, або роблячи лайв, або хоча б щось, щось про це згадуючи. Ось. Тому, о, хто прийшов, тим дякую, хто ще прийде, <laughs> тим теж дякую. І якщо хтось передивляється, якщо раптом а, я залишу це ще просто в списку а, записів лайвів, то м, теж привіт, теж дякую за увагу. А, так, цікаво, що мій нещодавний відосик з а, масочкою, з продуктами екзосом і е, усілякого такого смачного і цікавого зі стовбурових клітин, щось якось, я думала, що це буде прям шок-контент, будуть писати люди щось погане або хороше, а щось якось нікого не здивувало. Тобто, напевно, що всі вже просто знають, що Маслова така своєрідна людинка, і, відповідно, від неї особливо нічого не дивує, навіть якщо це надягання косметичної масочки з якимсь дивним японським складом на очах у глядачів. От, тому таке. Так, о, що, що в нас там відбувається по, по людях? Є, є хтось? Алло. <laughs> Алло, скажіть, скажіть хтось, чи є, бо я розумію, що я поставила спочатку на двадцять один двадцять два, бо я хотіла, щоб був красивий час початку, але в зв'язку з тим, що світло таки сказало до побачення, і я щось засумнівалась в технологічних аспектах свого стріму, то я почала трохи раніше. От, але буду, буду рада, якщо на двадцять два, в сенсі двадцять один двадцять два, теж хтось а, добіжить. Була сьогодні, о, клас, лампочка сказала теж привіт, але нічого, я її дістану, я є. <laughs> Але це був, був хороший контент, такий готичний, готичний ефір в темряві. Це, до речі, теж ідея для нових експериментальних форматів. Просто взяти все, вимкнути і е, зробити такий ефір без, без ефіра, де ніхто нічого не бачить, ніхто нічого не розуміє, просто все вимкнене і хтось щось десь робить. От, от таке. Така ідея для а, найкращих ефірів цього, цієї категорії. Ой, в мене, до речі, залишилась попереднього відео категорія, я оце зараз бачу, How to and Style, і це, звісно, стратегічна помилка, тому що якщо на цей ефір будуть заходити люди з категорії How to and Style, то не факт, що вони тут надовго затримаються. О, пише пан Назарчик, я є. Рада бачити. Це прекрасно, це значить, що в нас уже набігають люди попри моє а, надто раннє дострокове починання цього фестивалю не паніки і істерики, а радості з приводу сонцестояння. Мені насправді колись давно здавалось, що радіти з приводу якихось циклічних речей, які повторюються щороку, це якась дуже дивна традиція, якась дуже дивна ідея. Типу там, як люди щороку такі: «Вау, перший сніг», потім такі: «Вау, весна, перші листочки», потім «Вау, все цвіте», потім «Вау, жовте листя восени», потім «Вау, все опало». І оце мені здавалося, що, Боже, це ж коли ти, наприклад, бабуся, дідусь, ти оце вісімдесят років це дивишся, всі ці циклічні зміни. Це ж, ну, звідки взяти цю енергію і це захоплення на те, щоб дійсно дивуватись і е, якось так реагувати. А потім, точніше, десь в тридцять плюс, напало на мене навпаки, оце відчуття е, того, що треба цьому радіти. Я дійсно відчуваю якісь позитивні емоції, коли я щороку бачу цей перший сніг, або коли я перший раз бачу, як розквітає якась яблунька, як пахне липа, як іще щось відбувається. І ти такий, м-м, та, щось, щось в цьому таке є. І от так само з рівноденнями і сонцестояннями. А, Назарчик пише, що той, що з курсу здоров'я змінотворці. Так, пам'ятаю Назарчика, один з найактивніших ораторів на курсі здоров'я змінотворців. І, до речі, я планувала влітку взяти ще один а, набір саме по здоров'ю, тому що на травень в мене ніяк не попадало із моїми, із, із моїми розкладами, поїздками і всім іншим. А от на літо можна буде щось взяти, але, наскільки я пам'ятаю, там щойно закінчилось здоров'я в Оксани Маньковської, і я не впевнена, що вони вже нову групу зібрали. По-моєму, ще не зібрали. Да, але от ваша перша група, Назарчик, була дійсно, дійсно класна. Ми вас згадуємо добрим словом. О, а, а ти був на тому івенті, який робили змінотворці офлайн в, на початку червня? Тому що я на нього через свої поїздки не потрапила, але дуже хотіла. А, так, вертикальний стрім актуальний, враховуючи, що світла немає, дивлюсь з телефона. Ну, от це спільний вайб. В мене світла нема, <laughs> я, я роблю вертикальний стрім і думаю, наскільки вистачить Д Б Ж і вайфая. В глядачів світла нема. Ну, все, все нормально, всі на одній хвилі, сонцестояння і, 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 і все таке. А Назарчик пише, що не був, бо Ен Ем Те було. І що, і як, і як Ен Ем Те? В мене, до речі, дуже якісь різні відгуки в а, підлітків з різних груп, от змінотворці, там Aspen Teens, е, STEM is Fem, там теж дівчата, ну, коротше, дуже багато різних груп підлітків, і у всіх дуже якесь різне враження про Ен Ем Те. Тобто дуже багато в кого якась паніка, істерика, і такі, о боже, о боже, що це було, і, і як, <laughs> як з цим жити. Ну, але я можу сказати, що е, з, з будь-якими якимись такими шкільними етапами, тестами і всім іншим, воно, звісно, неприятненько, але, в принципі, жити можна при будь-яких варіантах. Так, щас я, я буду повертати. Я зрозуміла, чому, куди воно дівається. Воно дівається, коли я випадково а, рукою чіпляю а, ю ес бі-шний вхід в ноуті. До речі, під зарядку ноута у нас також цей стрім підв'язаний, <laughs> тому що, ні, в мене, звісно, є іще пауербенк, але аж прям все за один раз я не, не прям налаштована використовувати. О, і Чанчик прийшов сказати крі-ке-ке, киця. Каже, мє, і, можливо, ще зайде нам в кадр, ага, тому що вона таке теж любить.
Е, з приводу ще сонцестояння. Я сходила сьогодні на пейзажну алею, а, дійшла туди аж до музею історії і нарешті на власні очі побачила, що там прибрали отой маф Московського патріархату, так званий, який типу був на місці Десятинної церкви, але зараз трохи стало краще. А, мені прям вайб сподобався, але якісь там такі шизобабусі а, все-таки ще досі тусять, і, ну, вони приліплені до того місця, тому теж це такий фактор, який не, не можна так швидко якого позбутися. От Івич прийшов. А, от. Ага, сто сімдесят три середнє. Де-де-де. Ого, со-, сон, цікаво, цікаво про сон. З двадцяти одної по п'яту спав і дивився на сонце хвилин двадцять-десять, по-, помогло біоритми налаштувати. Єй! Ну, це, власне, те, про що я говорю, що налаштований сон – радість в сім'ї. Хоча можу сказати, що коли я була в старших класах і на перших курсах інституту, то в мене не було Ольги Маслової, <laughs> яка розкаже, що робить з м, світлом, зі сном і так далі. Тому в мене просто був хардкор. А, от, і багато що я робила неправильно, зараз я це розумію. А, і не, не знаю, чи, чи сильно це <laughs> мені поламало подальші якісь мої штуки, чи, можливо, я потім компенсувала вже в більш дорослому вигляді нормальним підходом до цієї теми. Так. Але я завжди цікавилась от освітленням, це теж сто разів розповідала, що о, і оці от моменти полярний день, полярна ніч, і питання, чому тут так, а там так, і а, взагалі закономірність, що при включеному так званому верхньому світлі, тобто коли яскраве в кімнаті світло, я не могла довго заснути, особливо коли ми з батьками певний період жили в однокімнатній квартирі, і, відповідно, ну, я була прив'язана до загальної активності в сім'ї, і, ну, типу, там ніхто в двадцять другій не лягав, і, відповідно, світло світило яскраво дуже довго, і мені було важко засинати з яскравим світлом, тому я теж на це звертала увагу, і потім, потім, коли вже склалось у мене все в голові з знаннями, які були отримані, то стало трохи зрозуміліше, як з цим а, всім жити.
Що, що я ще хотіла вам розказати? А, я хотіла вам розказати про анімешний район в Токіо, про Акіхабару. Але я не бачу поки що серед тих, хто підключився, жодного з анімешників, які мене про це просили. Тому, відповідно, ми про це зробимо або окремий стрім, або я зроблю просто відео без лайву. І в коментах там поспілкуємось, тому що це теж таке, що можна дуже довго розповідати, але треба, щоб була якась динаміка, якась взаємодія. От, в суботу виступаю теж на якомусь івенті для підлітків, якось називається ProHealth, щось таке, і там будуть різні спікери про різні теми. Моя, звісно, про сон знову, але там якийсь прикольний цікавий формат, там буде коротенька лекція, а потім робота в групах. Це мені навіть самій трошки в новинку, робота в групах по п'ятнадцять хвилин. Будемо думати, яким чином можна буде оптимізувати цей час, щоб за ці п'ятнадцять хвилин щось, щось іще поговорити і вийти за межі просто лекційного матеріалу, тобто щось, щось іще цікаве дати. Ще думаю, що треба буде знов списатись із студентами, тому що, не знаю, біофаківці наскільки зараз будуть, не будуть, тому що організатори подкасту – це першокурсники у мене, і, відповідно, я не впевнена, що їм зараз воно доречно, бо в них якраз практика буде закінчуватись. А от тим пацанам, які в НАУ, напевно, треба теж написати, нагадати, бо ми з ними планували теж зробити подкаст, такий кросфендомний, де будуть люди з різних галузей. І, можливо, ми це з ними теж реалізуємо і викладемо або у мене на каналі, або у них на каналі. А, ну і новина, топ-новина цього періоду, правда, лишився вже там один, по-моєму, глядач, а, але я все одно скажу, що, пам'ятаєте, у нас є цей прекрасний плейліст «Бачу масло», там, де ми з Іллею Бачуріним говоримо про всякі психологічні речі, бо він є соціальним психологом, і ми, коли збираємось, ми зазвичай дуже багато всякого такого обговорюємо, частину з якого не можна говорити на загал, але потім у нас все одно залишається якась енергія для того, щоб чимось і поділитись на загал більш широко і з просвітницькою метою. А, і тому ми на наступному тижні а, плануємо записати другий випуск, так би мовити, не пройшло і півроку, а точніше пройшло більше, ніж півроку, і ми все-таки зібрались для того, щоб це а, зробити.
Я заспойлерю і проанонсую для того, щоб ви, можливо, ще ці дні пописали в коменти до цього стріма свої питання. Питання на тему таку дуальну, самовихваляння і самодеструкція. Тобто ми так між собою зрозуміли, що це, по суті, дві сторони інколи однієї медалі, і в одній людині, наприклад, може поєднуватись якась така більш нарцисична частина і частина дуже самодеструктивна. Інколи це в різних людей абсолютно по-різному проявляється. Але от, ну, він як психолог має там певні свої напрацювання. В мене є деякі питання зі свого боку і деякі м, потенційні пояснення біологічні, і будемо, будемо про це е, говорити, будемо думати, що, що там взагалі з тим, е, з тим пошкодженням і вихвалянням, і де тут е, насправді зв'язок. Так, ага, дивлюсь, дивлюсь, що ще коменти тут є. Питання про біль в спині. А, я у Львові на підготовчих курсах ношу сумку два кілограми на один і шість кілометрів. І от я думаю, що наша спина не є для ходьби, а є для <laughs> лазання по деревах. І я думаю почати проєкт «Турнік на всю вулицю», щоб змогти полегшити напругу на спину. Думаю, чи варто. А, і ура, другий випуск. Да, да, ура. А, з приводу проєкту про турнік на всю вулицю звучить прикольно, звучить цікаво дійсно. А, з приводу того, що спина не для ходьби, ну, загалом, да, вона, скажімо так, вона для ходьби, але не для носіння, я б отак уточнила. Тому що ходити для нас окей, для нас насправді два більш фізіологічних стани – це ходити, ну, або стояти деякий час, і лежати. А от сидіти – це для нас якраз не дуже фізіологічний стан, тобто сидіти нам, в принципі, трохи важче за формальними ознаками має бути. Але коли ходити разом дійсно із сумкою, а це сумка наплічник, ну, тобто вона на два плеча рівномірно розподіляє напруження, чи вона прям сумка, що отак от скошує в одну сторону. Тому що в даному сенсі наплічник трохи, можна сказати, здоровіший, тому що він розподіляє оцю тяжкість, масу в сумці. два кілограми, ну, теж воно так на перший погляд не дуже багато, але дійсно, якщо це саме сумкою і на одному плечі і майже два кілометри з ним йти, то звісно, що воно відчувається і може бути дискомфортно. Тому а, да, це треба якось оптимізовувати, щоб це не так напружувало, тому що це неприємненько. І про турнік класно, да, турнік Причому, що дійсно можна на ньому просто висіти, і це, це вже <laughs> окей. А, і якщо хтось вчиться там підтягуватись, це е, теж, теж корисна штука. Ага, на два плеча, але все одно спина потіє, плюс біжу, в день виходить до чотирьох кілометрів. Ну, да, бігти, розумію, що це теж ускладнює, плюс коли спека, то все, все неприємно, все складніше стає. Це так, це зрозуміло. Тому тут насправді ще теж можна гратись із самим наплічником, тому що ми знаємо, що є більш анатомічні, менш анатомічні наплічники, тобто вони по-різному трохи лягають, там можна теж регулювати усі ці там лямочки, довжину і так далі, тому що інколи здається, що це дрібничка, але це не дуже така і дрібничка, коли з цим треба дійсно півтора кілометри йти, а тим паче бігти, тому з цим треба працювати. Так, о, а я зараз подивилась, побачила і хочу вам показати, дивіться, який в мене є котик, ю ес бі-шний світильник, він такий знизу світиться або зверху світиться. От, дуже, дуже няшний якраз на такі от моменти, коли е, світло вимикається, він тут лапку підіймає і каже ня, ня, це за оцією японською штукою манекі-неко, котики, які приносять щастя. Так що от вважайте, що знову ем, щасливий знак Маслава з манекі-неко в день сонцестояння вам робить ня, і це означає, що, що все, що буде у вас класний е, наступний е, період року аж до осіннього рівнодення. Ну і в мене, я дуже сподіваюся, що я оце зараз тут е, такі роблю ритуальні події, як би це з вуст популяризаторки науки не звучало, а, от, для того, щоб і собі цей чекпоінт запам'ятати. Ну, але ми теж, я нагадую про всяк випадок, якщо раптом хтось підключиться зараз не в курсі, що ми тут на ці всі речі дивимося саме із точки зору науки хронобіології, науки про біологічні ритми, про е, зміни астрономічного часу протягом року. Ну, зараз, правда, хтось прийде уточнити про астрономічний час, що я там щось некоректно кажу, але тут мається на увазі, що протягом року у нас змінюється тривалість світлового дня, і оці всі сонцестояння і рівнодення відмічають а, ці зміни, і ми таким чином для свого мозку полегшуємо ці переходи а, між сезонами, роблячи таке собі свято. І а, теж нагадую, що це якраз ті дні, коли було прийнято там щось робити вночі, стрибати через багаття, от як на Івана Купала, яке, в принципі, співпадає зазвичай з днем сонцестояння, плюс-мінус, в усякому разі, в межах декількох днів. Це те саме з цими весняними осінніми святами. Тобто це дні, коли легітимно можна щось вночі поробити. І, до речі, сьогодні у нас сам час точний сонцестояння, я подивилась, ніби за Києвом це має бути двадцять третя п'ятдесят, тобто це ще в нас попереду, так що можете там собі в мозку <laughs> відмітити цю годинку, цю хвилинку і теж про неї подумати. Але я от сьогодні, повторюсь, гуляла на пейзажці, подивилась і зрозуміла, що от це якраз той період, коли мені так, так хочеться, щоб не було вже комендантської години. Ну, я розумію, що це претензія не до комендантської години, це претензія до е, русні і всього, що відбувається, але <laughs> просто от в ці е, червневі е, такі пізні вечори дуже хочеться довго гуляти, дуже хочеться якраз в цій вже більш прохолодній частині доби, ніж вдень, коли сонце буквально валить, світить в очі, гуляти, коли хочеться якраз нюхати ці дерева, які цвітуть. Ну, зараз вже мало що цвіте, бо цього року ми пам'ятаємо, що все якось відцвіло аномально швидко і одночасно цвіло все те, що зазвичай розтягувалось на три тижні. От, але все одно зараз приємно на вулиці, і, і шкода, що не, не можна до опівночі прям, прям гулять стільки, скільки хочеться. От, але нічого, я дуже сподіваюся і вірю, що будуть у нас ще червні, в які ми будемо гуляти досхочу, і, і все буде колись добре. О, так, бачу, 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 пан Іващенко. Я не скажу про астрономічний час, просто слухаю вас. Так, дякую, дуже приємно, дякую за увагу. А, так, що в нас, що в нас іще сьогодні було в планах? А, я сьогодні виступала на конференції про екзосоми. Дуже багато вражень отримала, тому що ця конференція була така з естетичною направленістю, тобто естетичних спеціалістів естетичної медицини. От, і це завжди дуже цікаво дивитись, як хто про що розповідає і хто наскільки складно формулює свої речення з використанням великої кількості біологічної термінології. І при цьому, ну, я прям бачу, що не всі розуміють всі слова, які вони використовують, але, ну, не, не дуже, не, не дуже хочеться, скажімо так, в це, в це лізти і там щось, щось у людей уточнювати і перепитувати, але цікаво, цікаво, як по-різному подають інформацію, прям такий менше біологічний, більше психологічний у мене ще додатковий інтерес на таких івентах, хоча дійсно багато і нового, і цікавого, і багато якихось, ну, таких даних, які оновлюються, і це прям прикольно.
Приємно на вулиці, бо зараз білі ночі. Так, я пам'ятаю той ваш комент про білі ночі і особливості м, темноти, неповної темноти навколо опівночі в Києві зараз. Ну, да, це цікаво, але знов-таки, в зв'язку з тим, що я давно не була на вулиці в Києві е, біля опівночі, мені щось важко, важко згадати, наскільки там темніше чи, чи не темніше, ніж, наприклад, в якихось інших українських містах в цей час. А, так. А, так, так, так. Що, що в нас по часу, скільки я вже в ефірі? А, я вже в ефірі хвилин двадцять, а, двадцять з чимось. І, як не дивно, мій малесенький, прекрасненький блок живлення ще досі тримає мені вайфай, за що я йому дуже вдячна. Отже, будемо фіналити. Я єдине, що хочу вас попросити, накидувати питань до пана Бачуріна, тому що, повторюсь, ми на днях з ним зустрінемось і будемо писати другий випуск «Бачу масло». І, можливо, ми про щось не подумали, можливо, ми ще якусь, а, якийсь аспект цієї теми а, самосаботажа, самодеструкції і якихось а, обернених процесів, можливо, ми щось, щось не знаємо ще. Хоча ми досить багато про це говорили, тому що в нас є там свої думки на цю тему. Але якщо у вас є якісь питання, наприклад, якщо ви дивились мій відосик про самосаботаж, і у вас там якісь питання виникали, то можете теж дописувати їх під цим відео, коли воно залишиться як лайв в плейлісті з живими, з живими виступами. От, і ми обов'язково звернемо на це увагу, і ми обов'язково на них відповімо. Тому що коли ми зустрічаємось з Іллею в той, в той красивій аудиторії, точніше не аудиторії, а студії, і в тій студії там, ну, дуже круто. Тобто ми прям хочемо там проводити більше часу, тому що цей рівень не отакий, коли я сижу і просто там щось на, на тлі своєї стінки розказую. А, от, і тому хочеться, щоб це було цікаво не тільки нам <laughs> зі своїм нарцисичним самолюбуванням, а щоб це було цікаво і тим, хто нас слухає. От, а я буду зараз готувати свою кухню до завтрашнього приходу майстра з вентиляції, тому що, як виявилось, у мене не працює взагалі вентиляція, і через це були певні проблеми, і через це на мене впала стеля. Ну, коротше кажучи, у мене тут паралельно трошки відбувалось е, побутового трешу. От, і завтра до мене прийде майстер, тому я зараз піду е, готувати для нього місце, бо зранку я цим точно не зможу займатися. От. Дякую за увагу всім, хто прийшов, хто не прийшов, але дивиться зараз у записі, теж дякую за увагу.
Е, сонцестояння можна умовно відмічати буде декілька оцих от днів, тому навіть якщо ви це дивитесь двадцять першого, двадцять другого, все одно можете там собі галочку, е, певну поставити. Плюс ще у нас зараз двадцять другого буде повний місяць, тобто взагалі буде прям краса-краса. І кому хочеться щось понакручувати на цю тему, можете понакручувати. Хто просто, м, захоплюється тим, як в природі інколи все буває красиво, вам от іще, іще один привід. А, от, і майте гарне тихе продовження вечору. І сподіваємось, що і в мене, і у тих, хто зараз мене дивиться без світла, світло скоро з'явиться, і все буде добре. Всього найкращого.